Мабуть, небагато є на Волині населених пунктів, з яких протягом десяти страшних років не проважали батьки своїх синів, здавалося б, у мирну армію. А вони опинялися в пеклі кровопролитної афганської війни. Тисячі з них поверталися додому в цинкових трунах, тисячі назавжди скаліченими. А наша влада, в тому числі і так звані народні обранці, замість того, щоб підтримати їх, зробили замах на їхні пільги та пенсії. Пісня Сергія та Оксани Гурських «Повернувся солдат із Афгану» виконує Сергій Гурський.
У нас нема вічного двигуна. Зато в нас є вічні тормоза. І щоразу ми їх зустрічаємо в органах виконавчої влади. А ця влада служити для народу просто не може, бо вона служить собі. Що зробили вони з Україною? Роздавили народ без війни. Про афганців забули уже давно, як там гинули наші сини. Шли в Кабул молодими зеленими, повертались додому вантажем. Та волинський народ не забуде їх, ми їх в серці своїм збережем. Будуть завжди вони пам'ятати, як свистіли пулі в горах, підривалися наші солдати на розтяжках душманських вояк. Просимо ми вас не забувати тих синів, що лягли там за нас. Ниють рани, погода змінилася, розривається в нього душа. А пани ті забули страшну війну, і солдату дали лиш гроша. Зняли пільги, а ціни підвищили, став солдат копійки рахувати. Та Волинь владу цю не терпітиме, встаньте всі свої, я їм сказать. Будуть завжди вони пам'ятати, як свистіли пулі в горах, підривалися наші солдати на розтяжках душманських боях. Просимо ми вас не забувати тих людей, що живуть серед нас.
Що зробили вони з Україною? Роздавили народ без війни. Про афганців забули уже давно, як там гинули наші сини. Шли в Кабул молодими зеленими, повертались додому вантажем. Та волинський народ не забуде їх, ми їх в серці своїм збережем. Будуть завжди вони пам'ятати, як свистіли пулі в горах, підривалися наші солдати на розтяжках душманських боях. Просимо ми вас не забувати тих синів, що лягли там за нас. Просимо ми вас не забувати тих людей, що живуть серед нас. Дякую, підгайці. Думайте, за кого голосуєте.